Хто зі мною бити звіря? Куди ж ви всі? Ну чого ви?
Розбіглися!
Ви куди? Куди ви? Та хто ж небудь? Ну, не бійтеся!
Та що я зроблю, якщо тільки гусей вмію пасти?
Скажи, може, ми можемо тобі чимось допомогти?
Ай, та ви малі!
Подолати дракона можна тільки тоді, коли ми всі згуртуємося.
Казка про боротьбу людей зі змієм – друга дитяча вистава, яку створив Микита Давидов. Як режисер-постановник, актор театру імені Шевченка вперше спробував себе кілька років тому.
Перша була пані Хурделиця. Я ставив її десь 5 чи 7 років тому назад. Це було дуже давно, ще до всіх цих подій. А зараз, ну, можна сказати, це теж дебют, тому що пройшло дуже багато часу і багато нових акторів в театрі з'явилося. Сьогодні ми граємо виставу «Здолати дракона» за мотивами українських народних казок Микита Кожум'яка та Кирила Кожум'яка і за мотивами казки Олександра Олеся Микита Кожум'яка. І мені б хотілося як режисеру дати надію людям, які її втратили, щоб діти згадали, що є не тільки війна, є й мир, і дорослі також. І трохи розважитись, казка вийшла дуже кумедна.
Головні персонажі казки – Микита Кожум'яка та його дівчина Оксана, а також Кирило Кожум'яка, який дуже давно зумів поранити дракона. Звір повертається та народ гуртується і перемагає зло.
З Микитою Олеговичем ми працюємо на одній сцені вже давно. Його рішення поставити виставу, ну, це було для нас не новиною. Він вже робив постановки в нашому театрі. Тож працювати з ним доволі легко. Співпраця, я вважаю, вийшла плідна. Тож він як режисер задоволений, ми як актори теж одержали якби частину його натхнення і його розуміння даного питання і матеріалу. Головна роль, <laughs> ну, скажімо так, другорядних ролей не буває, навіть в епізоді людина викладається на всі 100%. Казка вийшла дуже динамічна, казка про добро, яке завжди повинно перемагати.
Спецефекти, світлова анімація, сценографія, яка показує різні місця подій, задіяна трупа балету, інтерактив із залом, 45 хвилин казки сприймаються на одному диханні.
Давай українською, як я тебе вчив.
Давай. Діти, а ви не бачили Оксану?
Не бачу. Пішли далі.
Її шукати.
Актори театру діляться у цій роботі молодого режисера спільно і натхненно експериментували.
З ним дуже цікаво. У нього дуже класні ідеї, і найбільше мені подобається, що в нього не просто такі постановки, що, скажімо, щоб розважити глядача, а в них є суть і ціль довести глядачу щось цікаве. То в сьогоднішній виставі ви побачите, що це таке єднання народу, що ми разом зможемо перемогти і подолати все, що завгодно.
Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.